Всім привіт, друзі! З вами знову я, український поет і військовослужбовець Сашко Обрій. І сьогодні я хотів би прочитати вам свій вірш, який називається «Жабенятко». В надвечір'я по шию пірнаю мальком, в невагомості нишкнуть натомлені кості, а дінець, мов липневе парне молоко, огортає все тіло блаженною млостю. З рязки й тиші, важка після спеки ріка, одягає вечірню смарагдову сукню і зненацька висмикує з дня бабака, через спокій єднаючи тіло із суттю. Понад плесом, примарою, в присмерку дня, кружляє нечутно розвідниця чапля, чи то цілеспрямовано, чи навмання, мов вистежує ніч у моменті зачаття. Два крила в очереті шугнули, гай-гай. Заворожено слухає, всівшись на гілці, дзвін тибетської чаші, лякливий бугай, і на мене здивовано глипа навхильці. Срібні крони тополь де-не-де жебонять, невагомість липневу не в змозі обняти, а на мене утупився рій жабенят. Я ж пірнаю у річку у присмерку дня і виринаю таким же малим жабенятком. Дякую вам, друзі. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, долучайтеся до моїх соцмереж, зокрема до мого профілю в Тіктоці, а також до мого YouTube каналу, де ви зможете побачити ще більше цікавих відео. Посилання на YouTube канал ви знайдете в профілі мого Тіктоку. З вами був український поет і військовослужбовий Сашко Обрій. Слава Україні! Разом до перемоги!